Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, на кого з вашого оточення краще б звернути увагу. Тож, приємного перегляду і смачної кави вам. Давайте розглядати. Так, дивіться, здебільшого все ж таки робота Всесвіт. Мені одразу впадає в око от така, знаєте, розлючена людина. Не розуміє того питання, на якому наполягає. З вас щось, знаєте, от як потребує, от дай мені, зроби мені, але ж людина, ну, взагалі-то от хоче змін, а не розуміє, що це складно взагалі-то. І так ж, як от просто от візьми та дай, так воно не працює. Це ви десь працюєте з такою людиною, це співробітники хтось. Для когось все ж таки більш мені показаний чоловік, але це може, ну от, трошки повертаю філіжанку, трошки змінюється зображення людини. Для когось це може бути просто от жінка, але з таким, знаєте, більш чоловічим характером. Така, що, ну от, жіночності, м'якості в характері, ну, може, там десь приховано, але здебільшого людина така дуже така потребує всього одразу і її, ну, якось так не дуже хвилює, що там все, що ви робите, це, як, знаєте, як на межі і так. Дивіться, для когось по роботі зверніть увагу на людей, які якось, знаєте, одна людина мені показана як грошима трошки так розмахує, але тримає їх міцно і так, щоб, знаєте, там так, що те, що обіцяє людина, ну, ще спробуйте візьміть. Бо, ну, знаєте, от обіцянки давати, ну, це ж легко, а іноді їх треба ще й виконувати. А отут людина така, що, знаєте, от зроби мені, я тобі заплачу, але у вас очікування більше, ніж буде насправді. Інша людина мені показана, радіти будете, вам дуже приємно буде, бо даруночки якісь для вас будуть від людини.
Жінка. Ну, тут як обмін дарунками взагалі-то. Тут, знаєте, от ви як теж готуєтесь. Потім зверніть увагу, тут якась людина, знаєте, от як втратить щось. Будете допомагати знайти щось коштовне. Не показано, що дійсно знайдете, як дивуєтесь, як це ви так змогли. Ось тут чоловік якийсь жінку здивує своєю появою, щось принесе їй, щось, ну, щось матеріальне, щось таке, знаєте, що до рук можна взяти. Людина, яка, дивіться як, ви собі цього чоловіка як не можете ніяк зрозуміти. От хороша він людина чи не дуже. Людина дуже, ну, скажімо, невідкрита. Він взагалі от своє життя, свої якісь там, ну, подробиці про себе дуже приховує. Ви, ну, дуже мало про нього знаєте. Він ніколи не розповідає, от що у нього в житті, як, чим живе людина. Всі розмови з ним більш, знаєте, про роботу, про якісь такі справи, чи, ну, там, про всесвіт. Тут людина приховує своє особисте життя, тому він вам і не зрозумілий. Ну, знаєте, він просто не шукає зближення з кимсь. Йому, ну, як, знаєте, як людині достатньо того, що є, і не шукає, ну, такого змін якихось для себе. Так, ось тут показують ще двоє людей, один за одним, як віддалення в стосунках буде. Ще й третя людина, але це тимчасове. Це, от як, знаєте, чи вам треба буде десь там у своїх справах бути, чи люди просто, от знаєте, як відробили своє і там десь своїми справами будуть займатись. Це, ну, взагалі воно виглядає як від колективу. Ви будете як на відстані телефонної розмови. Але, ну, так воно і не показано, що щось погане, просто от, ну, так, як зараз вам так треба.
Так. Зверніть увагу, хтось з вас, ви дуже незадоволені і ви помічаєте, людина, чоловік мені показаний, а людина дуже спостерігає за вами, і знаєте, як у бінокль. Ну, настільки цікаве ваше життя, настільки якось так розглядати любить, чим ви займаєтесь, як ви працюєте. Найближчі 2 тижні, от просто це буде вам аж занадто помітно. Така цікавість. Чоловік якийсь. Наполягати буде на якійсь справедливості хтось з ваших оточуючих, це теж більш як до роботи, або, знаєте, от як ви по чутках ви знаєте про цю людину, а не такого, щоб ну, там, власного спілкування віч-на-віч у вас і нема з цією людиною, але якось, знаєте, як спілкуєтесь про таку людину. Дивіться, людина, яка йшла вгору, яка ну, от, досяг, мені так більш здається, що про чоловіка йдеться мова, як досяг такої величі певної. І дивіться, вже на цьому рівні він буде багато зусиль докладати, щоб щось, це, як знаєте, до якихось таких помітних змін. Ну, тобто, не так, щоб про ці зміни знали там тільки в маленькому якомусь колі людей, де він спілкується. А це, як знаєте, як помітно на великий галас людей. Ну, щось таке. Зверніть увагу, бо людина як розвалить щось. А це буде допомогою і вам. Ви радіти з того будете. Так, давайте ось тут. На двох жінок з вашого оточення, дві жінки, знаєте, майже однакового віку. Короткі стрижки, обидві. Одна кудрява, інша така, ну, пряме волосся.
Ще й третя жінка є. Таке пишне якесь волосся, хоча теж як не дуже довге. Всі три мені показані темного кольору волосся, ну, просто різних відтінків. Якісь питання, як обсміювати будуть. Зверніть увагу просто на те пліткарство, яке від них йде. Їм не можна розповідати про себе. Там не тримаються язики за зубами, там взагалі буде викривлення інформації, вони й вам так щось можуть розповідати, але, ну, скажімо, суть інформації буде, ну, майже така, як є, але якісь дрібнички, вони будуть так викривлені, що воно взагалі-то, от як до кінця, поки до кінця дійдуть розмови, вже і суть зміниться. Так. І ви так, знаєте, ви на них так якось реагуєте. У вас є втомленість від цих людей. Тобто те, що буде найближчим часом від них іти, воно вам якось так відсторонення вам дає. Будуть ну, обмовляти якусь ситуацію, яка вже сталася. Яка просто от вони як прояснювати щось будуть намагатися, але ж таке воно. Просто пліткарство, там нічого такого більшого нема. Тут є літери, я назву, от до кого вони більш за все, от знаєте, кому більш за все дослухатись до такої інформації. В, С, П, Т. І все, більш не бачу тут літер. Далі дивимось. Ну, тут зустріч буде, тут, знаєте, радіють люди, які давно не бачились. Тут нічого поганого я не бачу, я бачу тільки, будьте уважні, будь ласка, бо тут як, ну, як захворіти може хтось, як, знаєте, от людина не здужує трошки і, ну, не дуже там обіймайтесь, цілуйтесь, бо треба поберегти себе. Не треба так ділитись тими вірусами, які ходять. Так, далі.
Дуже засмучена жінка мені показана, літери Т, С, Р, літера А. Тут, знаєте, як, ну, вона як сумує от за певними людьми. Тут ну, як не вистачає спілкування, знаєте, от як людина, яка зараз якийсь такий відсторонений у неї, ну, от, життєвий період, нема можливості близько з кимось спілкуватись і нема можливості швидко змінити це. Угу. І ось тут на чоловіка якогось треба б звернути увагу. Показано, що спина у нього щось дуже там тягне по спині. Від шийних позвонків, ну, взагалі-то вся спина. От, ну, або він її застудив, або він її потягнув, там от таке щось. Ну, треба щось робити з тією спиною. Так. І ось тут хтось шукає про вас інформацію, хтось, от знаєте, як ну, шукає, де ви ділись. Не може, от знаєте, як втратила вас людина і не розуміє, де це ви поділись. Зараз тут мені показані чоловік і жінка, і в когось питаються про вас. Але людина теж нічого не знає. От таке, знаєте, от це як у сусідів у когось, бо люди якісь близькі до вашої оселі, але ну, якось нічого такого, ну, знаєте, і конкретики якоїсь не дають про вас. Взагалі, от, ну, як питанням на питання відповідають. Так, давайте ось тут побачимо, що тут ще.
Тут така засмучена жінка і якийсь як молодий, ну, більш може син її, може онук її, як заспокоює її. Так, знаєте, от щось там каже, та я зроблю, чи я зробив. Якась така ситуація. Так обіймає її, знаєте, так, не хвилюйся, не засмучуйся. А вона взагалі-то як пригадує двох людей. Жінку більш молоду і чоловіка так трошки старшого за жінку. Ну і таке, тут і сльози лє, така хвилююча ситуація. І хтось так її вмовляє, що заспокойся. Тут теж є літери, тут щось, ну, вона щось пригадує, вона розповідає от про людей, яких, ну, вона про них згадує. Літери Ю, О, Б, Л, літера У. Все, більш не бачу тут літер. Ну, тут, знаєте, тут звертають увагу, що от допомога потрібна цій людині, що вона якось зараз взагалі, от знаєте, і настрою нема, ну, таке. І якось, знаєте, потребує допомоги, а і просити нема кого. Так, далі дивимось. Так, тут дивується чоловік якимсь змінам. Стосовно роботи, стосовно, знаєте, як. Тут як передається одна робота від однієї людини робота до іншої людини. І 27 число тут показане, воно якесь тут важливе буде. Як допомога потрібна буде в роботі. В двох напрямках показане. Тут як вас можуть просити про таку допомогу, знаєте, або це вам треба буде комусь, ну, як довіритись.
Так, і ось тут дуже гарна молода жінка показана, яка, я от не розумію, як ви можете так про себе думати. Їй здається, що її чоловіки не помічають. Дуже гарно, дуже. І взагалі-то є у вас тут ті, хто, ну, от мрійники про вас. Мені один показаний. Він, це може, знаєте, десь на роботі бачити його, бо він якийсь, як, знаєте, як ви можете зрозуміти, він такий незграбний стає, коли розуміє, що ви на нього дивитесь. У нього, знаєте, все з рук валиться, він як ходити спокійно, нормально не може, він як на предмети натикається. І є люди, які помічають його таку поведінку, розуміють, чого він так поводиться. Ну, там трошки посміються над ним, але то нічого, то таке. І є ще чоловіки, яким ви подобаєтесь, але оцей, ну просто це кохання. Це... Але тут ще й страхи до вас підійти. Це дуже страшно. Бо ви аж занадто для нього гарна, аж занадто, знаєте, подобаєтесь так, що аж, ну, там, перехоплює дихання. І є у вас подружка. Зверніть ось на неї увагу, бо вона розуміє, що ви гарніша, вона пухкенька, ви тоненька. Вона дійсно, от вона якраз таки не привертає увагу чоловіків. Я жодного не бачу такого, щоб дійсно там дуже впадав за нею. Ну, одненький є, але, знаєте, він якось так дивно на неї дивиться. Він більше поганого про неї розуміє, ніж би, ну, тобто, знаєте, коли людина от нібито й непогана, але ж, і оці але ж його не пускають до неї. І оця подружка, на неї треба звернути увагу, бо їй хочеться, щоб від вас відвертались чоловіки, щоб не було у вас такого, знаєте, от, ну, ну, оточення таких, кому ви дуже подобаєтесь. І тут, як знаєте, від вас же ж не можна піти навіть. До вас вони, ті, кого ви відкинули свого часу, вони ж і повертаються. Тут і повернеться якийсь до вас. Тут очікуйте, бо навіть якщо ви вважаєте, що у вас там все закінчено, ні, людина про вас пам'ятає і, ну, так як я це бачу, то найближчим часом повернеться. От на подружку дійсно зверніть увагу, бо заздрість тут така, знаєте, вона може заважати вам в житті. Найближчим часом будуть якісь її вчинки, які підсвітять вам цю людину, щоб ви розуміли для себе, чим дихає людина. І воно так показане ще, що ви якісь два періоди пройдуть, і ви будете якось її відсторонювати від себе. Ви будете, ну, знаєте, більш налаштовані на те, щоб якось так, ну, як закінчувати з нею таке близьке спілкування. Тобто ви не відмовляєтесь від неї зовсім, але не так наближуєте її до себе. Ну, ось так. На цьому я і закриваю таку філіжаночку. Я думаю, що ті, кому треба було почути, почули, а всі інші, маю надію, що не дуже так втратили час, послухавши. Може, дійсно щось цікаве почули. Тож всім вам дуже-дуже бажаю гарного оточення. Хай якомога більше приємних людей буде в вашому оточенні, а ті, хто просто вам вчителя, от хай навчать вас чомусь і підуть собі геть, а ви будете мати безцінний досвід. Тож бережіть себе, хай все буде добре і побачимось в нових відео. Всім пока!